Як би там не було, але наші партнери все одно слухають, розраховують або хочуть почути і відповіді Путіна. Зокрема, міністр оборони Німеччини пан Пісторіус, він сказав про те, що Німеччина готова надіслати в Україну німецькі війська, але якщо Росія буде на це згодна, або якщо якимось чином це можна буде обговорити з ворогом. Зрозуміло, заяви, які Україна ніколи не прийме, тому що ми жодним чином не будемо слухати те, що каже Путін. Однак наявність будь-яких військ на території нашої держави, європейських, що ви про це думаєте? Наскільки це нам необхідно і чи можливо це взагалі?
Треба розуміти контекст, в якому відбуваються ці перемовини, і розуміти психологію Путіна. Я пропоную обговорити це швидко, але ж змістовно, щоб було зрозуміло широкому загалу. Уявіть, Путін знаходиться у владі, керує Російською Федерацією з 2000 року. Він в цьому житті бачив вже абсолютно все. У нього є всі гроші світу, які може собі побачити людина, і всі блага того самого світу. Єдине, що в нього закінчується, це основний ворог всіх диктаторів – це час, фізіологічний час, зокрема. Відповідно, оскільки він так довго перебуває при владі, я більш ніж переконаний, що склалася думка в хворобливій голові, що він є поцілованим Богом. І про це свідчить, зокрема, і ту церкву, яку вони збудували в Міністерстві нападу, так, де замість ікон на фресках перебувають їхні ж портрети. Відповідно, все, чого бажає Путін, це вписати своє нікчемне ім'я в світову історію. І як вписати? Як собиратель так званих земель русських. Ось чого він прагне, до завершення фізіологічного циклу життя. Для того, щоб реалізувати це завдання, він має побороти Україну. Він має зруйнувати українську державність, він має бити українців. Тому що у випадку, якщо падає Україна, інші країни, які раніше входили до Радянського Союзу, не будуть чинити супротив. У випадку, якщо падає Україна, країни Європейського Союзу отримують ряд перевиборів. Чому? Тому що їхні лідери, які підтримували Україну, будуть дискредитовані перед своїм же суспільством. Їхні податки виявиться, що сплачувались даремно. І більшість країн отримає дуже серйозне лобі, саме російське. Країни Балтії, Латвія, Литва, Естонія, вони дуже добре це пам'ятають на генетичному рівні, бо саме так починалася Друга світова війна. Саме так починалася їхня окупація. І, відповідно, є перспектива того, що це почнеться знову, перевибори, Латвія, Литва, Естонія отримує нові парламенти, переважно проросійські, референдуми, виход з НАТО, вихід з Північно-Атлантичного альянсу, по суті, з НАТО і з Європейського Союзу. Можливо, приєднання до Російської Федерації шляхом референдуму. Тобто це підриває загальну світову безпеку, загальний світовий порядок. Що каже Путін? Він каже, вимоги чіткі.
Ніяких військ, зменшення військ в Україні, денацифікація, російська мова друга, і пішло-поїхало. Тобто все, що призведе до поетапного, швидкоплинного переходу України в російську орбіту. Чи готові ми, українці, до цього? Ні. Чи готова до цього цивілізована спільнота наших партнерів? Також ні. Відповідно, ми можемо говорити безліч про те, як відбудеться і які рішення будуть прийняті. І про них, напевно, знають лише вищі сили, хто в кого вірить, так? Але з огляду на історичні події, які відбувалися, з огляду на те, як Сполучені Штати Америки впроваджують загальносвітові цінності цивілізованого світу, мені все-таки видається, що воювати нам доведеться ще певний період часу з різною інтенсивністю, і Сполучені Штати мають підтримувати Україну рівнозначно, як і країни Європейського Союзу. На сьогоднішній день ми маємо казати, що наші партнери мають дати контингент не з погодження Путіна і не для забезпечення нібито якогось безпекового фактора, щоб стали по лінії розмежування, умовно, якщо вийдемо в певний перемовний процес. Ми маємо казати про те, що вони мають дати сьогодні своїх інструкторів для якісної підготовки особового складу українських воїнів. І вже сьогодні ми мали б отримати іноземний контингент після того, як солдати Північної Кореї вступили в бій на боці Російської Федерації проти України. Ми мали б отримати європейський контингент наших партнерів для того, щоб вони могли собою підперти ті напрямки, де не точаться активні бойові дії. Зокрема, це лінія державного кордону з Білорусією, деякі лінії державного кордону з Російською Федерацією, і дати можливість нам вивільнити необхідний ресурс і резерв для того, щоб закрити найбільш складні напрямки. От про що треба говорити зараз. Все, що буде далі, час покаже. Наше завдання основне – зберігати єдність, залишатися в Україні, працювати, сплачувати податки і по можливості обов'язково допомагати силам оборони.
Це, знаєте, пане Юрію, це те, про що ми завжди кажемо, що українські військові, які перебувають за кордоном або їдуть туди на навчання, часто вчать інші підрозділи або іноземні війська тому, як потрібно поводитися або на полі бою, або взагалі люди, які пройшли цю війну безпосередньо не з книжок, а так як ви, люди, які перебувають там на передовій, можуть багато розповісти ще тим, хто нас вчить. Так це і є. До речі,
Спробую пояснити, дивіться, дайте я це прокоментую. Може скластися враження зараз у наших глядачів, що типу, чому вони там можуть навчити? Я цю тезу неодноразово чув. Є дуже важливий момент. Є тактика застосування безпосередньо згідно тих умов, які зараз виникли на полі бою, і протидії ворогу. Так, як працюють безпілотні системи, цього не навчать за кордоном. Як потрібно укриватися, як потрібно готувати позицію, як потрібно переміщатися. Але навчать тактичній медицині, як користуватися необхідним зв'язком, як діяти в двійках, трійках, як діяти колективно. Розумієте, да? Тобто, якщо б інструктори наших партнерів знаходились на території України, їхній базовий Багаж знань, плюс наші фактичні з полі бою, ті, хто вчора вийшли, це б давало максимально ефективну якість підготовки нашого особового складу для майбутніх бойових дій. От про що йде мова. Тому що дійсно на сьогоднішній день Північно-Атлантичний альянс думають, приймати нас чи не приймати. Скажу, що у випадку, якщо б ми скажемо зараз, да, заглянучи в історію, наприкінці 22-го року ми отримали все озброєння, на яке був запит, сьогодні б бої завершилися вже в Автономній Республіці Крим, тому що воїнство українське показало, що ми спроможні не лише оборонятися, а й проводити колосальні контрнаступальні операції, і ми вміємо робити це добре.